Доброго дня, пане та панове. Сьогодні третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжусь на ділянці, яка розташована на заході Харківщини. І я вам хочу сьогодні показати Слава України. Він в мене ще не достигає, але вже набирає такий вид добрий. Оце такі гронка. Кущу третій рік. От. І такі, це вже я в мішечки, бо боюсь, оси в нас лютують. І вони все хочуть з'їсти. Все, що хоч трішки починає дозрівати, вони на все починають з'їдати. От. Оце такий він на сьогоднішній день. Але йому ще, мабуть, тижня півтори, щоб визріти. Ну, на цьому все.